Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як виправити цю помилку. Взагалі нічого немає, навіть кнопки пуск, навіть тут не робить. Погнали! Спершу нам треба зажати Ctrl, Shift і Escape. Далі висвічується панель з диспетчер задач Windows. Нажимаємо файл і нова вкладка «Выполнить». Нажимаємо, вводимо таку от команду. Нажимаем ОК. Закрываем диспетчер, ну да, диспетчер задач Windows. І сходимо в мій комп'ютер повністю. Чому не так трусяться руки? Локальний диск C. Блін, та фото. Щас. Так, все добре. Нажимаємо. От. Заходимо в Windows. Далі шукаємо от таку от програмку, заходимо в неї. Далі е, нажимаємо Hey Local My. Ну, короче, поняли? Нажимаємо плюсик. Нажимаємо со. Ну, поняли? І шукаємо, если не ошибаюсь, э, Microsoft. Нажимаем плюсик. І гортаємо самий низ. Чекайте. І нажимаємо Windows N T. Не на папочку, а на плюсик. Нажимаємо, ну, наступну папку від Windows S. Від Windows N T. І гортаємо самий низ і трошечки. Зараз, тут трохи треба посунути. І от тут трохи вище ми побачимо Winlogon. Вже нажимаємо на саму папочку. І бачимо таку купу, поняли. Далі шукаємо Shell, нажимаємо два рази. Не пон. О, все. І вводимо точнісіньку команду, як ми вводили в... Ну, коротше, ми вводимо отаку таку саменьку команду. Нажимаємо ОК. І сейчас. І нажимаємо хрестик. Все закриваємо і перезагружаємо комп'ютер. Чекаємо.
Та-да! Все є, і навіть кнопка пуск є. Та-да, якщо у вас вис- е, не працює ця помилка, типу все у вас списано, тоді відображайтеся на інших відео. Всім пока!